Привіт, друзі! Запрошую вас сьогодні до розмови про дуже ніжну і справжню дружбу, ту, яка буває між людиною і твариною. Адже іноді саме песик, киця чи інший пухнастик стає для нас вірним другом, правда? Погляньте на ці світлини. Тут щирі обійми, довіра, дружба, турбота. Можливо, і у вас є улюблений кіт, собачка чи навіть папуга. Згадайте його. А як ви піклуєтесь про свого улюбленця? Домашні тваринки дуже віддані. Вони нас люблять навіть тоді, коли ми сумуємо. А що, коли ваш друг, тваринка, старіє, втомлюється, вже не бігає, як раніше? Чи продовжите ви його любити? Сьогодні я розповім вам дуже зворушливу історію. У ній немає чарів, але є щось важливе, добре серце. Цю історію написав український письменник Василь Сухомлинський, і вона називається «Старий пес».
Був у чоловіка вірний друг пес. Багато літ сторожував він добро свого господаря. Минули роки, пес постарів, став погано бачити. І якось одного літнього дня він не впізнав господаря, коли той повертався з поля. Він вибіг зі своєї будки, загавкав, мов на чужого. Господар здивувався. То ти вже не впізнаєш мене? Пес винувато крутив хвостом. Він ткнувся носом у ногу господаря і ніжно заскавучав. Йому хотілося сказати: «Пробач мені, я сам не знаю, як це сталося, що я не впізнав тебе». Через кілька днів чоловік приніс звідкись маленьке цуценя і поставив поруч із псовою будкою ще одну малу. «Живи тут», – сказав цуцикові, – «щоб тобі одному не було сумно», і ласкаво поплескав старого пса по спині. Потім повернувся, тихо зітхнув і пішов. Пес не міг зітхнути. Він жалібно заскавучав. На траві грався, перекидався молоденький цуцик. Діти, давайте пригадаємо, що ми почули.
Хто був головним героєм у цієї історії? Так, пес – господар. Що сталося з песиком, коли він постарів? Вірно, він погано бачив, він не впізнав господаря, став старенький і слабкий. Забув господаря, бо очі вже не такі. Як відреагував господар, коли пес не впізнав його? Він не розсердився, сказав: «Ти не впізнаєш мене?» Він пожалів пса. Він зрозумів, що пес старий. Чому господар приніс цуценя? Ну що, малята, поміркували? Щоб псу не було сумно, бо він добрий. Щоб пес не був один. Як ви думаєте, чи було псу радісно, коли з'явився маленький друг? Так, бо він був не сам. Він вже не сумував. Йому стало краще. Він заскучав не від суму, а від радості.
Діти, ви слухали дуже уважно, а тепер давайте спробуємо розповісти цю історію самостійно. Нам допоможе мнемотаблиця. Ось такі малюнки, які нагадують про головні події. Тож поставте відео на паузу та спробуйте самі переказати оповідання за цими малюнками тому, хто поряд, мамі, татові, бабусі або своєму улюбленцю. А потім знову натисніть «Продовжити», і ми підемо далі. Ми з вами так добре пригадали казку та розповідали. А тепер настав час розім'ятися разом із нашими улюбленцями. Вставайте зручненько і давайте зробимо веселу зарядку разом.
Приготуйтесь, малюки, будем разом грати. Під музику один, два, три, м'язи розминати. Зарядка, зарядка, музична розрядка. Всі крокують, всі стрибають, дружно ручки підіймають. Зарядка, зарядка, весела розрядка. Ніжки наші хоч малі, дружно ходять по землі. Туп-туп-туп і скок, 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 веселіше у танок. Зарядка, зарядка, музична розрядка. Всі крокують, всі стрибають, дружно ручки підіймають. Зарядка, зарядка, весела розрядка.
Наші пальчики малі, розминаємо усі, кулачки стискаємо, ритми відбиваємо. Зарядка, зарядка, музична розрядка, всі крокують, всі стрибають, дружно ручки підіймають. Зарядка, зарядка, весела розрядка. Головою похитали, вліво, вправо повертали. Так, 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 малюки, гарні дуже дітлахи. Зарядка, зарядка, музична розрядка, всі крокують, всі стрибають, дружно ручки підіймають. Зарядка, зарядка, весела розрядка.
Які ви молодці! Наші м'язи розім'ялись. Тепер можна подумати і поговорити серцем. Адже оповідання, яке ми щойно переказували, дуже глибоке. У ньому не лише про пса і господаря, а й про добро, вірність і вдячність. Давайте розберемося, чому так важливо бути добрим до тих, хто поруч, навіть якщо вони вже не молоді. Тож чому важливо дбати про стареньких тваринок? Звісно, бо їм важко, вони невинні, їм потрібна допомога. Як ми можемо показати свою любов і турботу? Гладити, приносити смаколики, не залишати самих, лікувати. Що зробив господар, коли пес не впізнав його? Пригадали? А вже ж, він не розсердився, пожалів пса, приніс йому друга. А тепер давайте спробуємо домислити цю історію. Придумаємо, що могло бути далі. Малята, тож давайте поміркуємо, що відбувалося з героями оповідання через деякий час. Чи стали старий пес і цуценя справжніми друзями? Як господар піклувався про них? Придумайте свою кінцівку цієї історії, таку, яку ще ніхто не чув. Наприклад, я б розповіла так.
Господар побачив, що старий пес сумний. Він приніс йому м'яку підстилку в будку і кожного ранку давав йому спочатку смачненьку кашку, а потім уже цуценяті молоко. Він гладив обох песиків, розмовляв з ними. Старий пес відчував, що господар його все ще любить, і перестав сумувати. А цуценя намагалася лизнути старого пса в мордочку. Спочатку пес здивувався, а потім завиляв хвостом. Вони почали гратися разом.
Цуцик кусав старого пса за вухо, а той терпляче дозволяв. Увечері вони спали в будках поруч, і старому псу вже не було самотньо.
А тепер ваша черга. Зупиніть відео на хвилинку та придумайте свою історію про те, що могло статися потім. Можна розповісти її тому, хто поруч, або записати на відео і надіслати нам, ми із задоволенням послухаємо. Якщо хочете, намалюйте, як старий пес і цуценя граються, або як господар їх обіймає. Цей малюнок ми повісимо на виставку добрих сердець. А ось, до речі, і перші малюнки ваших друзів. Скільки добрих і теплих історій ви придумали. Ви були дуже уважні і щирі. Настав час поглянути на історії очима наших чарівних капелюшків. Одягаємо їх по черзі. Кожен капелюшок хоче вас про щось важливе запитати.
Білий капелюх одягай, усе головне згадай. Хто був у казці? Що з ним трапилося? Згадали? Чорний капелюх сум і турботу покаже умить. У житті буває, що тваринки старіють і не такі, як раніше, що в таких ситуаціях може бути складним. Справді, вони не граються, як раніше. Важко, коли не чують або погано бачать. Потрібно більше піклуватися. Іноді сумно дивитися, як вони старіють. Жовтий капелюх світлим промінчиком сяє. Що доброго було у цій історії чи у вчинках героя? Я вважаю, що господар пожалів старого пса, приніс йому цуценя, не прогнав його. Усі залишились разом, як справжня родина. Діти, ви зі мною згодні? Червоний капелюх сердечко відкриває для відчуттів. Як ви почувалися, коли слухали цю історію? Коли з'явилась цуценя? Зелений капелюх – вигадник і порадник. А якби ви могли допомогти старенькому улюбленцю або тваринці, якщо вона втомлена або хвора? Наприклад, я створила б тепленьке ліжко, приносила смачну їжу, не залишала самого, лагідно говорила. Синій капелюх усе збирає докупи. Який головний урок ми взяли з цієї історії?
Безперечно, що бути добрим – це важливо. Не кидати друзів, навіть якщо вони вже старенькі. Дбати про тих, хто з нами поруч. Любити всіх, і старих, і малих.
Діти, усе, що ми сьогодні почули і придумали, говорить про одне. Добре серце завжди знає, як допомогти. І навіть якщо наш друг не такий, як колись, ми все одно можемо бути поруч. Бо справжня дружба – це турбота, терпіння і любов. До нових зустрічей!